Шостий поверх. Шостий ж? Шостої секції, верхній поверх, мансарди. Забула. Шоста секція. Отут будуть ще впоперек три, дві балки. Тут ще одна буде, де місце. Я не розумію, де буде прохід на приміщення, яке було зверху, якщо воно тут було. Тому я і кажу, для тих людей, в кого на верхньому поверсі було додаткове приміщення, ми зараз не говоримо, вони законні чи незаконні, якщо воно було і ви ним користувалися, і є у вас фото, відео, що ви можете показати проєктанту. Будь ласка, не проігноруйте зустріч з проєктантом, поки він готовий з вами зустрічатись. Почуйте мене.